Лук'яненка Сергія Вікторовичу було вручено підозру, повідомлення про підозру у ряді, у ряді скоєння кримінальних правопорушень, які він вчинював, займаючи відповідальну посаду начальника Сумського міського відділу У М В С України в Сумській області.
Лук'яненко Сергій Вікторович, сорок шість років. Одружений, має трьох дітей. Полковник поліції, кандидат юридичних наук. В органах внутрішніх справ працює з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. З дві тисячі третього до дві тисячі п'ятого керував лінійним відділом міліції Сум. З дві тисячі п'ятого до дві тисячі десятого начальник зарічного відділу міліції. У дві тисячі десятому повернувся до лінійної міліції. Чотири роки очолював відділ на станції «Основа» Південної залізниці місто Харків. З липня дві тисячі чотирнадцятого рік керував міліцією Сум. Улітку дві тисячі п'ятнадцятого призначений начальником міліції у Конотопі. Наразі від посади відсторонений. Перебуває під домашнім арештом. Підозрюється у скоєнні п'яти порушень кримінального закону. Його причетність ще до двох злочинів перевіряється.
Один із епізодів, який прокуратура інкримінує Лук'яненку, це приховування розбійного нападу на цей магазин. Сталося таке тридцятого грудня минулого року. Прокурор каже, міліціянт намагався приховати злочин, аби не погіршувати статистику за минулий рік. Доброго дня.
Да, да, слышала, а тогда еще не работала.
А продавчиня ця зараз працює чи ні?
Нет, не, не, она после этого случая не, не працює.
Вона вже не
Молодий чоловік увірвався до продуктового магазину, погрожуючи продавцем предметом, який був схожий на вогнепальну зброю, на пістолет. Він вихопив у неї гроші і втік. Події злочину не фіксувалися, злочин не був облікований в статистиці, ну, саме цей розбійний напад. Тобто внаслідок оцих всіх дій вчинених, внаслідок цих наказів, злочин був взагалі прихований, ніби такого факту в принципі не існувало.
Другий епізод у справі Лук'яненка – нереагування на повідомлення про незаконний видобуток піску на території міста Суми. У грудні минулого року громадський активіст Олександр Черняк зафільмував, як у районі колишнього рафінадного заводу копають та вивозять пісок. Сьогодні, розповідає, всі звернення до міліції були марними.
Мы заметили, что возле железнодорожного полотна идут, ну вот нам, как нам показалось, явная незаконная добыча песка. Мы обратились в милицию, сделали звонок. Хорошо, сказала милиция, сто два. Мы записали фамилию, имя, отчество. Сказали, что мы пошлем сюда представителей следователя. Мы прождали здесь недалеко, никакой милиции не было.
Это было печально для нас. Уехали отсюда машины, э, КАМАЗы, КРАЗы, а машины тут шел, шел целый поток этих машин э, грузо, большой грузоподъемностью. Э, Мы м, потом обратились еще раз. Э, Второй звонок, э, никто не приехал.
Наші колеги з А Т В також піднімали питання незаконного видобутку піску.
Ми декілька разів приїздили на місце підозрілого видобутку піску, але жодного разу нікого не заставали на місці, так наче котлован утворювався сам по собі. Видно було, що невідомі майже підрили залізничну колію, але нікому до цього немає діла. Нарешті нам вдалося застати тут серйозну техніку, за якою приглядала жінка.
Добрий день.
Добрый день.
А ви хто?
А вы кто?
Р К Т В, Ігор Назаренко.
Игорь Назаренко, Т Р К О Т В.
А Т В. А ви?
А Т В. А Т В. Назаренко. Ну, я думаю, снимать не стоит.
Так а хто ви?
Ну, сейчас вам позвонят, расскажут, кто мы.
На це журналістське розслідування міліція також не відреагувала. Прокуратура підозрює, ці нелегальні кар'єри між річкою Псел і залізницею розробляв знайомий Сергія Лук'яненка. Начебто через це начальник міліції і не направляв вчасно працівників міліції на місце видобутку. Натомість попереджав свого знайомого про надходження викликів на лінію сто два. Про це йдеться у матеріалах справи.
Метою отримання ними неправильної вигоди у вигляді протиправного доходу від реалізації незаконного видобутку піску, не вживав жодних заходів щодо припинення вказаних злочинних дій.
Надійшла заява від громадянина про те, що незаконно видобуваються корисні копалини. Замість того, щоб виконати всі передбачені законом процедури, в- щоб виїхала туди слідчо-оперативна група, зафіксувала злочин, вилучила там речові докази, наприклад, якщо вони там будуть знайдені. Була надана вказівка, наказ підлеглим, черговому, зокрема, міськвідділу, не направляти на місце нікого, направити після певної години, коли вже там нікого не буде.
Мій підзахисний не вважає себе винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, які йому інкримінуються. Вагомості доказів, на які посилаються слідчий і прокурор, які були надані на обґрунтування клопотання, їх немає.
Розслідування у цьому провадженні завершене, і сьогодні до суду спрямований обвинувальний акт за чотирма статтями кримінального закону. Це зловживання службовим становищем, організація службового підроблення, втручання в діяльність працівника правоохоронного органу, якщо говорити іншими словами, це надання незаконних вказівок керівником підрозділу міліції своїм підлеглим з метою приховати злочини або не вживати заходів до припинення злочинів. І безпосередньо окремий склад кримінального правопорушення – це приховування особливо тяжкого злочину. Далі буде відбуватися судовий розгляд, і суд уже поставить крапку в цій справі.
Та це лише частина справи Лук'яненка – Сумська. Далі про пригоди в Конотопі.
В місті працюють гральний, гральний заклад. Викликали міліцію, написали, я особисто написав заяву, написав заяву мій заступник, що відбувається зараз тут злочин. Приїхав начальник міліції Лук'яненко Сергій Вікторович, який намагався зі мною про щось домовитись, незрозуміло про що, казав, що давай домовлятися, давай не чіпати цих людей, це наші люди. Я говорю, слухай, це може твої люди, але не мої. Це порушення закону, зараз відбувається ганебна ситуація, однорукі бандити працюють повним ходом в місті, тому будемо закривати цю, цей ганебний заклад. З повною відповідальністю говорю про те, що кришує цей заклад саме міліція.
Щодо причетності е, службових осіб Конотопського е, міського відділу міліції до е, діяльності незаконних, е, гра- незаконних ігрових залів, е, е, до е, також е, спроби приховати цей факт виявлення цього неза- е, ігрового залу, е, який не зареєстрований і неофіційно здійснював свою діяльність. Досудове розслідування триває.
Апогеєм конотопської історії Сергія Лук'яненка став хабар. першого грудня Сергія Лук'яненка затримали під час отримання тридцяти трьох тисяч гривень від посадової особи Конотопського агролісу.
Я не вважаю, що винен, винен, тому що я не вчиняв такого кримінального правопорушення.
Характеристику якої вбачається, що він характеризується позитивно, до дисциплінарної відповідальності не притягався і взагалі характеризується е, як е, особа, яка належним чином виконує свої обов'язки за місцем роботи.
Дві доби полісмен провів за ґратами. Прокурор клопотав перед судом про тримання його під вартою.
Ваша честь, я вважаю, що клопотання не підлягає задоволенню. Обставини відбувалися іншим чином.
Тобто ви вважаєте, що е, органи досудового розслідування е, в е, клопотанні виклали обстав... невірно виклали обставини вчинення.
Вони, вони скористувались показами е, заявника, а вони неправдиві.
Зрозуміло. Тобто е, заявник надав, надав неправдиві відомості.
Суд начальника поліції відпустив.
Застосувати відносно підозрюваного Лук'яненка Сергія Вікторовича одинадцятого шостого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження запобіжні заходи у вигляді домашнього арешту.
Сергій Лук'яненко своєї провини в жодному злочині не визнає. Чи визнає його невинним суд, дізнаємось у новому році.
Загалом бюджет Сум на дві тисячі шістнадцятий рік складає майже мільярд двісті мільйонів гривень. Для порівняння, у містах, схожих за кількістю населення, він складає у Черкасах стільки ж – один і два мільярди, у Житомирі – один і вісім, бюджет Вінниці – два мільярди чотириста тисяч гривень. Бюджет розвитку Сум, тобто гроші, які витрачаються на ремонти вулиць, придбання комунального транспорту, будівництво дитячих садків, у дві тисячі шістнадцятому році складає трохи більше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Це майже у півтора рази більше за минулий рік.
Цей бюджет розвитку цього року, то шістнадцятого року, він найбільший за всі роки.
Найбільше коштів з бюджету розвитку виділили на благоустрій – п'ятдесят один мільйон гривень. З них тридцять п'ять на магістральні дороги та так звані євродвори, шістнадцять на внутрішні міські дороги, вуличне освітлення. сорок шість мільйонів закріпили за комунальним транспортом. На ці гроші планують придбати дев'ять тролейбусів і сім автобусів, плюс комплектуючі.
сорок шість мільйонів – це більше, ніж в два рази менше, ніж потрібно для того, аби справді комунальний транспорт в нашому місті почав розвиватися. Нам необхідно у дві тисячі шістнадцятому році закупити не менше, ніж двадцять, а краще буде, якщо тридцять тролейбусів. Крім того, нам потрібно ще зремонтувати хоча б з десяток тролейбусів, які раніше поставлені були в дев'яності роки в парк електроавтотрансу. Окрім того, можна оснастити тролейбуси Wi-Fi інтернетом для того, щоб молодь почала користуватися більш активно цим транспортом. І потрібно також вирішити питання публікації розкладу в нормальному зручному форматі, як це робиться в Європі на наших зупинках.
Зараз комунальне замовлення дійсно сорок сім тролейбусів. Ми збільшуємо до, на вісім тролейбусів, буде п'ятдесят п'ять тролейбусів збільшено в першому кварталі комунальне замовлення. Яким чином? Більше збільшення водіїв. Зараз немає водіїв, і це сьогодні проблема керівництва цього підприємства, менеджменту підприємства. Вони повинні зробити таким чином, тому що все, що залежить від нас, це фінансування, все інше, ми все робимо. Ми подивимося, як буде у нас ситуація. Я думаю, що, скоріш всього, ми будемо додавати на це гроші.
тридцять мільйонів підуть на капітальний ремонт багатоповерхівок, плюс два мільйони для О С Б Б. Чи відомо, які саме будуть будинки, у яких районах ремонтуватися?
Це питання зараз опрацьовується. одинадцятого січня ми цю інформацію надамо депутатським комісіям на обговорення і затвердження.
Хто ж буде визначати, кому ж ці кошти будуть призначені? Тобто декілька будинків, у нас багато таких будинків, за яким пріоритетом будуть розподілятися ці кошти? І знову, хто це буде їх розподіляти? Тобто процедура, <laughs> процедура поки що не зрозуміла. Тоді давайте ми виділимо ще тридцять мільйонів на будинки, які знаходяться на Луки, на Барановці, на Пришибі, які також є приватними будинками, але це одноповерхові, двоповерхові будинки, які люди побудували за власний кошт, а, а які не, не дісталися цим людям Яким не дала їм держава, а потім вони їх приватизували. Давайте їм надамо також тридцять мільйонів на ремонт комунікацій, на ремонт дахів, на утеплення, таке інше. Тобто, ну, знов-таки таке непорозуміння. Чомусь одним і двори, і стелі, і ремонт мереж, а інші не мають зовсім ніяких благ цивілізації.
На даний момент юридичної, е, юридичної бази для того, щоб їм надати правильно юридично, у нас немає. Тому що вони не були колишньою комунальною власністю, так, так каже закон.
Перед голосуванням на сесії говорили про батьківські кошти на потреби шкіл.
Чи правильно я розумію, що проектом бюджету ми зробимо так, що можна буде розмір батьківських коштів зменшити на п'ятдесят відсотків? Мені можна назвати так або ні?
Те, що стосується чотири мільйони чітко на батьківські кошти, то це дійсно тридцять відсотків.
Проголосували за головне питання засідання після півгодинного обговорення.
Голосуємо. Проект бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік з пропозиціями. В цілому. тридцять сім за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
Особливість бюджету дві тисячі шістнадцятого року полягає у тому, що його затвердили без врахування трансфертів та субвенцій з обласної та державної казни.
Державний бюджет прийнятий двадцять п'ятого, да, чи якого там вони вночі там приймали, чи вранку, зранку, да. Е, значить, по закону передбачено внесення змін у двотижневий термін. Тому ми повинні його опрацювати, тому що та сума, яка очікується від державного бюджету, вона десь буде чотириста мільйонів, оскільки там є субвенції, пільги, субсидії, все, що передбачено по соціальному захисту. Тому це не наші повноваження, але держава їх здійснює, вона буде нам ці кошти давати.